Неймар – одне ім'я, яке викликає масу емоцій у фанатів футболу. Для одних він недооцінений геній, який незаслужено залишився в тіні великих Мессі та Роналду. Для інших переоцінена зірка, яка мала більше скандалів, ніж реальних досягнень на полі. Фабріціо Романо повідомив, що Неймар повертається в рідний Сантос. І сьогодні ми з вами спробуємо зрозуміти, ким є Неймар насправді – королем у тіні чи лише красивою нарізкою в Ютубі.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо.
Спочатку невеликий, але необхідний нам для повного розуміння ситуації екскурс в історію. Неймар народився в бразильському Могі дас Крусес і розпочав свою кар'єру в клубі Сантос, де вже в юному віці демонстрував виняткові навички. Його техніка, швидкість і творче бачення гри робили його найбільш перспективним футболістом на планеті. За ним почали охоту всі найкращі клуби, та ні в кого не було жодних сумнівів, що Неймар – це новий гравець покоління. У дві тисячі тринадцятому році він переїхав до Європи, підписавши контракт з Барселоною, де отримав шанс грати поруч з такими зірками, як Мессі та Суарес. І ніби для більшості це вже був би неймовірний успіх, але ми говоримо не просто про талановитого футболіста, ми говоримо про Неймара, можливо, про найбільш обдарованого гравця в історії нашої з вами улюбленої гри. Чи зумів він досягти великого успіху на європейській арені по своїх рамках? Складне питання. Так, Неймар був частиною легендарного тріо в Барселоні, яке вигравало Лігу чемпіонів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Безсумнівно, його вклад у це був величезним. Він демонстрував усім на полі, наскільки легко він може обігрувати суперників, ніби не помічаючи їх. Але все одно всі лаври діставалися Мессі. Можливо, навіть не завжди стільки через рівень гри, як через те, що Мессі – це повний антипод іншої футбольної зірки – Кріштіану Роналду. Та порівнювати Роналду та Мессі для журналістів і фанатів завжди було набагато цікавіше, ніж Роналду та Неймара, оскільки португалець і аргентинець – це не тільки два зовсім різних футболісти, а ще й дві зовсім різні людини. Подумайте самі, Неймар так само, як і Роналду, мав позиціонування не тихого спокійного хлопчика, а поп-зірки. Тому з Роналду завжди порівнювали Мессі, а Неймар був ну десь на другому плані. Неймар – це футболіст, якого або люблять, або ненавидять. Його техніка, філігранний дриблінг і здатність обіграти кілька гравців підряд роблять його видовищним на полі. Але його стиль часто ставлять під сумнів деякі футбольні експерти. Величезна кількість падінь, симуляцій, а також часті суперечки з суддями створюють негативний образ.
У дві тисячі сімнадцятому році Неймар зробив шокуючий крок, підписавши контракт із французьким Пе Ес Же за рекордні двісті двадцять два мільйони євро. Та не дивлячись на резонанс, який викликав цей перехід і всі очікування від виходу бразильця з тіні Мессі, багато людей вважають цей перехід провалом. І будемо чесні, їх можна зрозуміти. Як би сильно бразилець не хотів, але Неймару так і не підкорилася друга Ліга чемпіонів в його кар'єрі. Можливо, через те, що в той період в Лізі чемпіонів завжди звучала подібна музика. Не можна забувати і про роль Неймара в національній збірній Бразилії. Він був лідером команди та надією країни ще в молодому віці. Він став найкращим бомбардиром своєї збірної, що є неймовірним досягненням, якщо згадувати ті прізвища, які грали за національну збірну Бразилії. Однак його збірній разом із ним так і не вдалося виграти чемпіонат світу. А коли ти граєш за Бразилію, яка є фаворитом будь-якого мундіалю, це стовідсотковий провал. Зараз же Неймар віддав свої позиції лідера збірної іншому талановитому бразильському вінгеру Вінісіусу Джуніору. Та навіть якщо Бразилія візьме наступний чемпіонат світу, для Неймара в історичному плані це мало що змінить, оскільки він уже навряд чи буде першою скрипкою на полі в своїй команді. Отже, ким є Неймар? Недооцінений геній, якому завадили травми, чи переоцінена зірка, найбільше досягнення якої – це яскраві нарізки на Ютубі. Можливо, одразу й те, і інше. Для деяких він людина, яка подарувала їм футбол своїми фінтами, дріблінгом і красивою грою. Для інших просто ще одна зірка на небосхилі футболу, яка сіяла, проте не дуже то й яскраво. Тільки час покаже, чи стане його спадщина справді великою. Проте для мене Неймар – це футбольний романтик, яких не вистачає в сучасному футболі. Футболіст, якого били по ногах, і він падав. Дуже часто падав, але завжди піднімався та ніколи не зупинявся. Футболіст, заради якого можна було ввімкнути матч навіть французької ліги, оскільки ти завжди знав, що коли Неймар на полі, цікаво точно буде. Він безсумнівно став великим футболістом, і він точно в жодному разі не переоцінений, але свого рівня, який йому передбачали фанати футболу, а саме найкращого футболіста за всю історію, він не зміг досягнути. Можливо, через травми, можливо, через лінь, можливо, через неправильні рішення, які приймав Неймар під час своєї кар'єри. Але він точно не найкращий в історії. А що думаєте ви про Неймара? Чекаю ваші думки в коментарях. Ставте лайк цьому ролику, якщо він вам сподобався. Пишіть також у коментарях, про кого зняти наступне відео подібного формату. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!